Такі красавці.
Після собак приїхали ось до Петі провірить е- котенят. Поганенько, очки закисають. Я вже і, і Петя миє, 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 але щось все одно закисають і закисають. Мені не нравиться, що вони... Ні, ну вони бачать, бо вони ось жмуряться.
Бачиш, да. <laughs> Гуляють же без питань.
Петя, якщо ти не будеш їм мить очі, вони будуть сліпі.
<laughs> Та не буду мить.
Пожалуйста, три рази в день.
Бо ти ж, так мені з ними гуляться інтересно.
Ні, ні, бачать, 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 бачать.
<laughs> Маленькі такі, да. Такі потішні.
Бо я дивлюся, що вони просто, наче дітки маленькі.
Значить, дітки маленькі.
Це, це тобі що, іграшка чи що?
Конечно.
Їм треба ось гарно мить. Мойти.
Ну, постараюся.
Ну дивися, ну не постарайся, у тебе що, нема часу, дивися, дивися, помив, воно бачить.
Є, є, є.
Просто водичкою, просто тепленькою.
Ну, понятно.
Ромашка, може, якась завар, заварить ромашку, може, якусь.
Є ромашка, треба подивитися буде.
А аптечна ромашка трошки заварить і трошки мить.
Обикновена ромашка не росте на повну. Можна вирвати десь зробити.
Тільки трошечки такий, е, тот самий, як його, легесенький раствор, пожалуйста.
Легенький раствор.
Я, як тільки вони почнуть саме їсти, я їх заберу зразу, а так, ти ж возьми ще марганцовкою, чи горілкою давай очі їм мить, не треба.
Може, ще даже знаєш, що є ще? Може, ще марганцовка даже є. Ні, ні, боже упаси. Ні, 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 ти що? Це ж діти.
Це хлопці?
По-моєму, один, один мужик, одна баба, по-моєму.
Баба, тю бляха-муха.
Одна жінка. <laughs>
Баба. Один мужик, одна баба, ну вообще.
Одна жінка, один мужчина.
Зайчик мій малесенький, ти мій малесенький.
<laughs> Ай, <laughs> таке мале.
Ой, боже.
Ай! Ай, так.
Пожалуйста, то як приходиш жмякать їх, будь ласка, зразу вспоминай, що вони, що, що вони, да, що вони у очки в них не бачать.
Я вранці поки того, я зразу бігом, тільки встав, зразу до них іду.
Зразу до них тряпочка, е, тряпочка, тепла водичка і мий, мий, мий.
Ну, тепла водичка.
А я завтра капельки привезу. Ми вже одні капельки викопали, це вже якісь треба посоветуватися, може, ну то їм же теж треба легесенькі. Диви, які вони гарненькі, вони і бачать будуть.
А чого не буду?
Ну, тому що, чого не будуть?
Так я за ними ухажую.
Тому що вони місяць були закритими очима. Чого вони не будуть? Потому що, Петя, якась інфекція.
Будуть бачити, ну. А ще як балуєшся за мною, як балуєшся за мною.
Бачиш?
Зараз ручки, раз.
Ну, звісно, балуються. Скільки їм?
М?
Ти коли поїхав у лікарню?
Так я на неділі дві точно що був. Не було вдома. Так я заросло на грядках, ти що я?
Я не...
Єлі до тями доїв.
Петя, я не про грядки. Я питаю, коли, якого числа вони родилися, ти не знаєш.
Я не помню.
Ти не помниш, да?
Не помню.
Понятно, що ти не помниш. Ну їм уже... Ти був у лікарні скільки?
Десь неділі дві був.
Ти був дві неділі в лікарні, дві неділі ти вже тут.
Да.
І як ти їхав, скільки їм було?
Ну що, не дивились зараз.
Неділька? Не дивилися.
На грам даже.
Значить, їм було... Да вони не дивилися в тебе місяць. Так що, по цьому розсуждать? Коротше, їм десь до півтора місяця вже, між прочим.
Ну, можна.
Да?
Ай, Глянь, як <laughs> знімає, як вони гуляються.
Диви, які гарнюні, гарнюні, гарнюнічки, мої гарнюні малесенькі.
Так не знаю, бігать, та ти що, ой.
Ну все, коротше, я побігла, бо в мене своїх там справ куча.
Понятно.
Корм я привезла кишки. Пожалуйста.
Там же є, я ж постоянно кажу.
Через каждых, через каждых три часа тепленькою водичкою. Це ж не важко, в тебе ж нема хазяйства, пожалуйста.
Конечно, ні. Немає. <laughs> Що вони дітки маленькі.
Да, через каждых три... Детки маленькі, да.
Конечно.
Ти знаєш, я тобі їх не оставлю, ти ж поняв, да? Потому що такі красавці, я їм возить їсти і всю жизнь кормить не буду, я тобі сказала.
Такі красавці. Так я сам, сам не возьму, що не куплю. Є, продають на барін.
Петя, Петя, вони рожать у тебе будуть, понімаєш чи ні?
А?
Я їх пристрою в хороші сім'ї. У тебе є кішка, є в тебе кішка?
Є.
Все, ми її стерилізуємо, не надо мені цього.
Є моя кошка.
І ти мені вже должен десять тисяч за той корм, що я тобі вожу. Кожний раз по п'ятсот гривень. Це скільки ти мені должен уже?
Хорошо.
Хорошо.
Заметано.
Дуже хорошо, коли я вожу, понімаєш, можна тоді і тварин мать.
Нет, подожди.
Що сусіди, що ти. Заводять і собак, і котів.
Я з пенсії ти буду п'ять тисяч віддавати. Хоч питай хоч.
Угу. Да, дивися, ти мені віддаси. Ти мені хоч раз віддавав що-небудь. Я в тебе не прошу нічого мені віддавати. Мені просто цих пристроїть в хороші сім'ї, їх карандаш завтра втопить. Понімаєш? І чи поб'є він їх, чи отравить.
Уже дивися, вже розрішив.
Я то...
Коляка пасеться, хлопчик теж пасеться.
Я тобі хочу сказати, у тебе сусід дебіл. Він отравив собак, він отравить і котів.
Ой, ти що.
Ти согласен?
А куди нічого не, не беруть абсолютно.
Е, ти не чуєш мене, що вони підростуть, що я, вони, е, якщо не хочеш, щоб я зараз забрала, хай вона покормить.
Я чую. Ще, ще й рижик приходив, теж появився.
Ще й рижик, у тебе мало котів? У тебе і рижик є, у тебе і чернушка є. Зачем тобі оці два?
Мені більше не треба.
Ну і все, цих ми прилаштуємо. А чернушку ми, хай ще дві неділі підростуть, е, а, а, а її стерилізуємо, щоб вона більш не рожала.
Хай підростуть поки, викормить їх. Конечно. Конечно. Понятно. Без питань.
Бо ти потім їх будеш топить, як ти вмієш. Поняв? Бо ти їх потім будеш топить, потім ти, вони будуть коти їх красти, а Танька лічі їзди і Танька корми, корма вози. Все, вже достали всі.
Понятно. Восьмий год дожив. Хоч помни пам'ять про здоров'я.
Слухай, я тобі... Ти чуєш, що я тобі кажу? Давай не будемо егоїстами. Ти поняв, про що я, да?
Конечно, нет. Боже упаси.
Ти хочеш їм гарну долю? Щоб вони жили в гарній сім'ї, щоб вони гарно...
Конечно.
Гар...
А кішку тоді стерилізують і все, питань нема ніяк.
Да.
Вона в мене буде жити, як положено.
Ти поняв мене? Вона буде коло тебе жити, і тобі буде нічого більш... А це забота. Ти розумієш, що це забота?
Я, конечно, понимаю.
Це забота мені і це забота тобі. Ти з паличкою ходиш, тобі важко. Вони під ногами, ти не можеш убрати, вони пісяють, вони какають. Ми з тобою договорилися. Чув?
А в мене спеціально стоїть для кіцьки ящик із землею.
Я поняла. Я бачила. Ящик, да, і там говна повна куча, да, в тому ящику.
Угу. Я знаю.
Ти його не виносив три місяці вже чи два.
Ну, вже не виносив, конечно.
Не виносив, да, і воно воняє на всю хату. І це нормально, скажи мені, ненормально.
Ненормально, конечно.
Так що давай, оці свої, типа, що ти, вони дітки, вони дітки, е, давай, мені теж нравляться маленькі котики, але я собі їх не оставляю, ти поняв? Ти хочеш, щоб у них була хороша сім'я?
Конечно, хочу, щоб нормально вже було.
Щоб вони їли, щоб вони гарно їли, щоб вони, може, в городі будуть жити, в квартирах будуть жити.
Ну, понятно.
Поняв, да? Це ж тобі краще буде. Ти будеш знати, що ми їх прилаштували, правильно?
А люди тоже, кицька стерилизирована тоже.
У кого люди?
Люди, що це?
Бачиш, у сестри стерилізован.
Угу. Така красавиця, без питань.
Ну от, дивися, якщо ми твою стерилізуємо, вона поправиться, вона буде класна, поняв?
Угу.
А оставим, чи карандаш їх поб'є, чи отравить, ти поняв, ти да.
Та ти що, таке мама
Наш, поняв? Значить, все, ми, ми з тобою договорилися.
Понятно. Питань нема ніяких більше.
Га?
Більше питань нема ніяких. Ми дамо.
Все, давай. Кіцюнечка, йди, зайди сюди, давай, кіцюня.
Чернишка.
Чернишечка, заходь до я ж не, не ображаю їх.
А ти що?
Так, хлопці, я, я вже до Петі на, як на роботу їжджу, да?
Та ні, ти що?
Як на роботу, каже, да? Все, про, про, да, промивають, проми, промив він очки їм.
Бачиш, вже око дивиться нормально. Промили і, і от покапували, все як положено.
От, вони вже бачать у нас. Петя, хоча б, хоча б два-три рази в день, поняв, да?
<laughs> Красавці. Я поняв хоч.
Так, їх нікому не давати.
Без питань. Кого? Дітей своїх, так кому, Боже упаси, ти що смієшся, що ли?
Да. Бо ми, ми, їх, ми їх роздамо хорошим людям.
У нас колись мамка покойна була, да, Таню, така.
Чуєш чи ні, я кажу? Чернишка з тобою останеться, а їх, а їх ми роздамо хорошим людям.
Конечно.
Ти поняв, да?
Ну,
Я, я не можу кормити всіх. Ти поняв, да?
я понял, ти сказала.
Все, все, тоді.
Я кажу, так, а вони що, немає грошей, що в світі немає.
Е, чер, чер, чер... Я поняла, чуєш?
Є тут. Пенсію кожен місяць получаю.
Так ти мені будеш платити за корм? Корм стоїть двісті гривень кілограм.
Я тобі п'ятсот гривень зараз отдам без питань, хоче, пенсію.
Не надо, не надо, слухай, дивись.
На дітей.
Ти чуєш, що я тобі кажу?
Ну, я чую.
Їх ми прилаштуємо в хороші сім'ї, вони тобі тут не треба, а чернишка з тобою буде, ми її стерилізуємо.
Ну, я чую.
Ти мене чув?
Я чую.
Все, буде все добре. Хай вони ростуть, хай вона їх кормить, поняв?
Ну, а я же.
Петя, до тебе ще приб'ється таких двадцять котів.
Я понимаю.
Ти ж знаєш, тебе їх буде мільйони ще. А ці що, хай будуть, блядь, мучать?
Це діти. Ти що, Боже упаси.
Господи, прости, а це... А це мучають?
Дітей обідать. Ти красавця, ти що бачиш?
Мої халюзі, зайки, да, промив очки ти, да, менше ти бухав би, ще б краще було б, да, зайки мої, кальозі мої, сладкі сладкі мої, да.
Промив очки йому, позакапав, все як положено. Диви, дивляться, нормально. Вже нормально очки дивляться, дивляться.
Все, мал, ма, нормально очки дивляться, бо я вовремя замітила.
Конечно. Помили, покапали, як положено.
Якщо б я не замітила, вони б уже осліпли б давно, чув чи ні?
Ну, а що ти красавчики?
Хороші мої зайки, мої зайки.
<laughs>
Просто Петі операцію зробили на око, і його тут довго, його не було.
Да ти що?
А коли вони родилися?
Я сам капаю. М?
Коли вони родилися? Якого числа? Не помниш?
Так що маленькі були, ще сліпі були повністю, як я на першу поїхав.
А якого ти на операцію числа поїхав?
А я теж вже не пам'ятаю.
То не. Треба...
Давно, неділь дві точно, що мене не було.
Мені треба, мені треба точну дату, коли ти поїхав на операцію. Хар...
Дві неділі вже пройшло.
Мені треба точно. У люди спитаєш, якого числа тобі зробили операцію.
Ну.
Добре? Мені треба знати, скільки їм точно.
Я там лежав у лікарні, потім мене Люда село забрала, там покапала постійно.
Все, ти мене поняв, да? Ось мамка прийшла.
Ну.
Ну не нервничай.
Добре, я тоді перезвоню.
Не нервничай, мій зайка, не нервничай, мій хорош.
А ти номер телефона знаєш чи ні?
Не знаю я. Люди, не надо мені люди на телефон. Чого я буду Люді дзвонити? Ти мені узнаєш, коли тобі зробили операцію.
Ну, таке, давай.
От того числа я буду знати, коли вони родилися.
Хорошо.
Коли, коли тобі зробили операцію, мені взагалі, чесно говоря, ну, до одного міста. Мені треба знати, коли вони родилися.
Ну, понятно.
Маленьке.
Да, мої хорошики. Так, все, ти мене поняв, да? Дивіться, як за своїми дітьми, бо ми, бо ми їх потім, да, ми їх прилаштуємо.
А я так і люблю дітей малих. Ти що? Я малих кошенят. Я ж без питань ще.
Так, Петя, ми з тобою домовляємося. Е, кішка відкормить е, кошенят.
Так.
Я її візьму, стерилізую.
Добре.
Утром візьму вранці, вечором тобі привезу. Ти будеш за нею дивитися, так?
Хорошо. Ну, конечно.
Котеняток ми прилаштуємо в добрі руки.
Добре.
Добре?
Добре.
Согласны?
Согласен.
Обіцяєш мені?
Обіцяю.
Петя молодець, до нього ще при...
Питань нема ніяких, абсолютно до мене.
Петя, до Петі прибилася ще собачка на мою голову, він її підкармлює, хтось помер, а собачка при...
Да нічого. А дядь, дядь Вася помер, хоче, Марчук.
да. Дядь Вася помер, Марчук, а він до, під, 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 підгоду...
А собака до нас приходить, до Гени і до мене приходить постійно.
А він маленький? Маленький, великий він. Маленький, великий.
Де Гена? Гена в себе вдома, вона до нього прибігає. Як до мене він до мене прибігає.
А і так і до тебе, да?
Я йому підкормлю там кісточки на всяке, що ж у мене є хоч?
Так, все тоді. Молодець, що ти йому все даєш. Коротше говоря, Петі, Петі ми допомагаємо е, е, все время, до нього як на роботу.
Та юшка там була наварена гаряча. Так.
Привозимо сухий корм і пакетики кішечки. Кішечку корми добре, бо вона дуже, вона дуже хороша мамка.
Ще корма сухого хватить, дай Боже.
Все?
Ні, кіска в мене дорога, ти що?
Давай. Все, скажи, скажи всім привіт.
Чернишка в мене золота.
Кажи всім привіт.
Всім дай Боже здоров'я, без питань.
Привіт. І, і ще хоче, хоче похвастатися Петя чим?
І дай Бог здоров'я.
Чим ти хочеш похвастатися? Що ти тепер? Що ти тепер?
Я вже бачу.
Ти вже бачиш.
Бачу, слава ти Господі.
Слава Богу, Господи, бо Петі зробили опера...
Ще потім поїду, ще поїду ще на, ну, на обслідування ще поїду хоча.
Бо Петі зробили операцію, да, Петі зробили операцію на очі, тепер він гарно бачить і буде гарно, і буде гарно дивитися за котенятами і кішкою.
До люди. Бачу, слава тобі, Господи.
Так? І протирать, і протирать їм очі, да?
І за городом теж так само. Ну.
Все.